Вітаю вас, шановні аграрії. Я фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ» Бернвальд Станіслав. І сьогодні ми приїхали на господарство ТОВ «Агрос Плюс» для того, щоб подивитися на ріст і розвиток наших рослинок, а саме озимої пшениці КВС ЛАЗУЛІ, КВС ТАЛАНТ та озимого ячменю КВС ФАРО. Тому підемо в поле, поглянемо, як розвиваються наші рослинки. Господарство знаходиться в Солонянському районі Дніпропетровської області. Це, до речі, якраз межа Дніпропетровської та Запорізької області. Клімат доволі посушливий. В цьому році нас, як кажуть, погода балувала дощами. З одної сторони це гарно, з іншої погано, так як не могли зайти в поле і нормально внести гербіцидну групу. Маємо переросші бур'яни, але будемо працювати тут гербіцидом, який направлений саме на переросші бур'яни. Не є великою проблемою прибрати дводольні бур'яни в посівах озимої пшениці. Буквально вже на цьому тижні, зараз у нас 4 травня 2023 року. Буквально там завтра, післязавтра будемо вносити гербіцидну групу. До цього вже було внесено азотну групу, це звичайна амонійна селітра 34,4 в нормі 200 кг фізичній вазі на гектар. Це було ранньовесняне підживлення культури. Також нагадаю, що посів був з добривами НПК Яра Міла 2020, 100 кг на гектар 16 жовтня 2022 року. Доволі пізній посів, доволі пізна весна. Ми бачили в минулому відео, який у нас розвиток був взагалі рослини. Толком, скажімо так, початок кущення. Наразі ми маємо від одного основного, звісно, де більш загущена культура в рядку, до двох, місцями трьох продуктивних стебел. Тобто у нас наразі гарні посіви, як на мене. Зараз фаза початок виходу трубку, тобто 31-32 фази. Якраз, в принципі, будемо вносити фунгіцидну групу. Фунгіциди теж з запізненням, тому тут буде фунгіцид, який має виражену дію стоп-ефекту. До речі, як такових хвороб я не бачу. Чому? Тому що в цьому році за перепадів температур плямистості листка або їхнє вигорання і так далі, некрози можуть бути із-за поганого живлення рослини за низьких температур. Тому кажуть, точніше тільки лабораторія, але на всяк випадок будемо використовувати фунгіцид з вираженою дією стоп-ефекту і лікувального ефекту. Тобто три діючі речовини, які націлені на превентивну дію, лікувальну дію і виражену дію зупинення хвороби, якщо вона така у нас є. Що хочеться сказати по сорту КВС Лазулі. КВС Лазулі – це остистий сорт озимої пшениці німецької селекції, виведений для півдня Франції. Тобто це південний сорт. Ми бачимо, як він гарно себе почуває в екстенсивних умовах. В минулому році він дав урожайність близько 55 центнерів з гектара, що є досить високою врожайністю для нашого регіону в умовах, коли все з запізненням, скажімо так. Загалом рослина гарно себе почуває, гарно розвивається, наростання температур, волога у нас є, захист зробимо, тому все буде добре, чекаємо на гарні врожаї. Наразі ми знаходимося на сорті озимого ячменю КВС ФАРО. Хочу відзначити його гарну зимостійкість, незважаючи на малосніжну і прохолодну відносно зиму, так як у нас степові вітра. Сорт перезимував відмінно, досить стійкий. В характеристиках сорту хочу відмітити його стійкість до ламкості та вилягання. Це шестирядний ячмінь, його можна використовувати як на пивоваріння, так і на фураж, в залежності від коригування живлення. Зараз у нас фаза початок виходу прапорцевого листка. Рослина гарно розвивається, добре розвинена коренева система. Навесні було внесено 200 кг азоту в фізиці амонійної селітри 34,4% діючої речовини. Також нагадаю, що посів був 16 жовтня 2022 року з добривами Яра Міла 20-29 сірки, 100 кг на гектар в рядок. На часі рослина досить розвинена, як такових хвороб я не бачу. Вологи у нас в цьому році було достатньо, навіть забагато, досить волога пізня весна. Але розвитку як такових хвороб масово на ячменю зараз не видно. Досить світле, не хворе стебло, листки добре розвинені, досить гарне кущення культури. Тому, як кажуть, не один колос буде з рослини, скажімо так. Із-за таких погодних умов, які склалися в цьому році, у нас досить пізнє буде внесення захисту Тобто засобів захисту рослин, таких як гербіцидна група, фунгіцидна, інсектицидна. Тому будуть комбіновані контактно-системний інсектицид з двох діючих речовин, складаючи, також буде гербіцид, який буде контролювати переросші бур'яни. По живленню, нагадаю, що у нас попередник ріпак, це досить гарний попередник для зернових колосових культур, тому рослина як такового дефіциту в основних елементах живлення немає. Також буде внесено фунгіцид, який має виражену лікувальну дію та стоп-ефект на всякий випадок. Зараз у нас 4 травня 2023 року. У нас наладилися погодні умови і будемо на днях вже вносити захист, так скажемо, наших рослинок. Але все вчасно, слава Богу, як такових проблем на полі немає. Тому до нових зустрічей. Будемо дивитись далі, як розвиваються наші рослинки. До нових зустрічей в полі!